Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повідомила про початок переговорів щодо вступу України і Молдови до ЄС. Вона заявила, що це дуже хороша новина для народів України, Молдови, а також усього Європейського Союзу. Нагадаю, що в Люксембурзі стартували переговори про вступ нашої держави у ЄС. З нами на зв'язку доктор економічних наук, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень В'ячеслав Потапенко. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Добрий день.
Західні ЗМІ застерігають, що сьогодні старт переговорів є радше формальним, реальних зрушень варто чекати не раніше 2025 року. А яка ваша думка?
Ну, перше, це однозначно позитивний сигнал, це однозначно політичне рішення керівництва ЄС про якби наступний етап на цій дорозі до членства. Що стосується безпосередньо цього етапу, чим він відрізняється від попередніх, що Україна починає безпосередній діалог з державами, і вони будуть відстоювати свої інтереси. Тобто не цінності загальноєвропейські, не якісь загальноєвропейські документи, а просто свої інтереси, в тому числі і економічного характеру, чисто гуманітарного характеру, і історичної спадщини, культурної спадщини, своїх уявлень про якби справедливість. І це, ми тут не зможемо апелювати до там якихось своїх бажань чи просто абстрактно до Брюсселя. Нам треба буде домовлятися з кожним окремо і доходити до якогось не просто згоди, а щоб вони це прийняли. От. І тут це треба дуже чітко усвідомити, що тут не можна буде просто за рахунок якихось внутрішньоукраїнських документів, які проголосує парламент чи прийме Кабінет міністрів, закрити ці питання. Це все буде досить, досить серйозно і може тривати довго. По факту такі, от Албанія, яка є членом НАТО вже десь майже 15 років, у 22-му році почала переговори, і от вони тривають.
Турція вела їх, Туреччина, скільки років? З 2004 по 2016, потім після оцього спроби перевороту антиердоганівського заморозили цей процес, вони взагалі почали розвиватися трохи в іншому напрямку. Ну, це питання роки, це не рік, це роки.
Нині в Європейському Союзі головує Угорщина. І раніше прем'єр-міністр Віктор Орбан сказав, що в Угорщині попереду буде ще багато можливостей накласти вето на вступ України в ЄС. Багато можливостей. Що мається на увазі? Як Угорщина може нам завадити? І якщо ми не домовимось з Угорщиною, шлях до ЄС нам буде закритий?
Ну, дивіться, те, що Угорщина буде головувати півроку, воно особливо ні на що не вплине. Ну, тобто вона може, звичайно, там створювати певні проблеми, але глобально це ні на що не вплине. Питання в тому, що переговори в конкретно вимоги Угорщини, які будуть, і які суперечать баченню багатьох українських суспільних діячів, політичних сил і так далі. Ну, от в цьому є проблема. Та сама проблема з Польщею. Дуже великою проблемою системною є український агросектор. Справа в тому, що в Європі, ну, по-перше, більше частина, ну, як, не більша стаття витрат європейського бюджету – це якраз дотації на агросектор, фермерам і так далі. І більше того, ця стаття бюджету не контролюється Європарламентом, от, тільки Єврокомісією. Більше того, фермери складають значну таку важливу частину каркасу політичних сил, які контролюють Євросоюз. І якщо, наприклад, за наявними умовами Україну прийняти в ЄС, то Україні будуть виплачувати десь чверть всіх дотацій агросектору. Ну, це набагато більше, ніж всі кредити і допомога, яку в рік отримує Україна під час широкомасштабного вторгнення. Ну, звичайно, такі гроші Україні ніхто не дасть, тому Євросоюзу доведеться спочатку якось реформувати ці свої питання і потім вже говорити про вступ України. От. Ну, тобто є дуже багато таких, ну, проблем. Просто для розуміння питання, для нефахівців, була держава така, Македонія. От Греція, її сусідка, сказала, що у неї неправильна назва, і вона має поміняти назву. Ну, відповідно, Македонія провела референдум, поміняли назву на Північну Македонію, після чого Греція, ну, дала дозвіл на вступ уже Північної Македонії в ЄС. Ну, це звичайно, була не єдина
Якесь дивне прохання.
Ну, це не дивно, дивіться, є такий Олександр Македонський, да, Олександр Великий, який є культурною історичною спадщиною Греції. А він якби оця Македонський і ця Македонія – це район Салонік або Солунь слов'янськими мовами, які в Македонії. І відповідно у них якби там певні територіальні спори, там перемішане грецьке і слов'янське населення, і вона в різні історичні періоди, ця територія контролювалася якби то слов'янами, то греками, то турками. Ну і для них це культурна історична спадщина і їх історична область Македонії, вони примусили перейменувати. І це просто для того, щоб ми розуміли, на які жертви йдуть країни, на які компроміс, це навіть не компроміс, це просто реальні жертви для того, щоб стати членами Євросоюзу.
Країни.
Мені здається, що у нас серед широких кіл громадян відсутнє розуміння, що це не просто там поговорили і там якісь формальні параметри прийняти там ще 50 законів. Ні, це не про це. Це реальні переговори, реальне задовільнення вимог. У нас будуть дуже великі проблеми по, в тому числі історичні, з поляками і з угорцями по Закарпаттю. І, це вже вони є, просто вони просто не погодяться на наявну в Україні законодавчу базу. Вони будуть або примушувати якби Україну щось міняти, або якби вони не погодяться на вступ.
Ну, угорці, от 11 пунктів у них список. Міністр у справах Європейського Союзу Угорщини Янош Бока сказав, що Україна далека від того, щоб відповідати критеріям вступу в ЄС, і в них є оцей список, в якому перераховані, як вони кажуть, нерозв'язані питання щодо угорської меншини. 11 пунктів. Чи може якийсь або пункт якийсь із цього списку, або якась інша вимога стати таким наріжним каменем, щось від нас таке захочуть, що ми не зможемо виконати? Чи ми, ну, що ви скажете на це?
Ну, я можу сказати, що от у нас є два блока проблем. Перші системні – це економічні проблеми, перш за все в агросекторі, де Україна складає величезну конкуренцію всім країнам Євросоюзу, не тільки Польщі. І взагалі самій системі перерозподілу бюджету Євросоюзу. І друге – це історико-культурні якби, Проблеми з територіями, які були приєднані в там 39-му, 40-му, 44-му роках, в період, скажімо, Другої світової війни, які були приєднані до Радянського Союзу і потім, ну, відповідно, до Української Республіки, і потрапили якби в Конституцію 96-го року з всіма якби нюансами. Ну і там є системні проблеми, ну, з ними, з їхньої точки зору. А зважаючи на те, що Європа дуже якби толерантна до релігійних, національних, мовних питань. Ну, це в Україні війна, українці на це дивляться крізь призму війни, підтримки, не підтримки. А європейці, у них же війни немає, у них, ну, якби абсолютно інша позиція. У них, ну, якби, логіка така, що всі національності в межах Євросоюзу там саморозвиваються, а в яку державу вони входять, це не принципово. І це абсолютно інший підхід, який абсолютно не близький нам, особливо в останні 2,5 роки.
Угу.
У нас, ну, я прямо скажу, що за ті позиції, які є в європейській нормативці щодо політики національній і релігійній, у нас, ну, можуть бути претензії як до порушення українського законодавства і там всяка там 111 стаття і так далі про державну зраду. Ну, просто щоб ми розуміли.
Наскільки може затягнутись вирішення цих всіх питань, тому що вони фундаментальні?
Ну, допоки ми не задовольнимо їхні вимоги. Або вони з якихось міркувань їх не знімуть і не пом'якшать. Ну, то тоді маємо, ну, дивіться, якщо буде якесь глобально політичне рішення в Євросоюзі, що вони от реально хочуть бачити Україну членом, то тоді вони можуть по тій самій схемі, як вони торгувалися з угорцями, запропонувати їм в обмін. Ну, типу, у вас будуть тільки приватні школи угорської мови, а державних не буде, але замість цього ми вам там побудуємо комбінат, даємо там якісь кредити, якісь інвестиції, ще щось.
Угу. Щось, да.
От, ну це вони ж мають дуже хотіти. Ми ж маємо ще розуміти одну річ, яку у нас, ну, всі знають про це, ну ніхто про це якби не говорить і не думає. Всі країни, які були або в Радянському Союзі, або в Варшавському договорі, ну, коротше, повсюди, де стояли радянські війська, Вони спочатку всі вступали в НАТО, а після того вступали в Євросоюз. Тобто для країн, де були радянські війська, виключень не було.
Угу.
Ну, такого формальної вимоги нема, але оце питання безпеки,
Але тенденція є.
воно ж якби існує. Тобто, якщо НАТО не гарантує безпеку цієї території, то Євросоюз якби Євросоюз же війною до цього часу не займався, і відповідно в них немає і структури, міністрів, і тим більше армій, і вони не можуть самі займатися безпекою, і хтось має займатися.
Угу.
Тобто, якщо нема НАТО, ну дуже малоймовірно, що таку державу приймуть. Звичайно, можна зробити виключення, тим більше, що таких формальних правил нема. Але ну, у них же основна теза, що після війни.
Да.
От, тому якби я на це дивився більш прагматично, я пропоную дивитися таким чином, що є політичне рішення про зближення України і Євросоюзу. Українська там енергосистема єдина вже там 2,5 роки.
Угу.
У нас дуже тісні зв'язки по торгівлі зараз, по населенню у нас туди виїхало чверть населення, відповідно, люди вчать мови, люди там встановлюють зв'язки, працюють і так далі. Тобто у нас відбувається на практичному рівні досить суттєва євроінтеграція. І поки не буде досягнута якби ситуація стабільної безпеки, ну, саме формальне членство, з моєї точки зору, буде відсуватися з різних приводів.
Угу. Угу.
І відповідно ми плавно переходимо від питання членства в Євросоюзі до питання, да, членства в НАТО і закінчення війни.
Членство в НАТО.
Бо без закінчення війни членство в НАТО теж не буде. Тому ми, якби ключове питання є питання безпеки. Коли в Україні буде досягнута якби стала безпека, стабільна безпека, тобто тривала, тобто не просто там хтось десь перестав стріляти на якийсь час, а якась буде безпека по всій території і так далі.
Угу.
От це буде тією відправною точкою, а не переговори з Угорщиною, не її голосування, не там якісь питання поляків щодо Львова і ще щось таке. Це все другорядне, чесно кажучи.